Вот мы смотрим на эту елочку. То есть, э, если отрезать вот здесь, вот этот кумелек выбросить, э, получится три яруса, где-то третий сорт елочка. Ее можно реализовать. У нас берут на э, городские елки, э, по много берут на городские елки. Это будет хорошая елочка, вот, которая пойдет в реализацию.
Ось так працівники Зміївського лісового господарства проводять вирубку та сортують дерева, які потрапляють потім на ялинкові базари.
Это никуда не пойдет. Это просто слаживается
На спеціальних ділянках вирощують зелених красунь. Якщо вони відповідають певним критеріям, то підлягають вирубці. Таким чином шкода природі не наноситься. Передноворічна кампанія, що вже розпочалася в Зміївському лісовому господарстві, в цьому році масштабна. Планують реалізувати три тисячі зелених дерев.
Для вирощування новорічних ялинок лісгосп у нас створює новорічні плантації ялинок, які спеціально, де спеціально вирощуються новорічні, тобто саджанці або ялинки на новорічні ялинки. Там висаджується як сосна звичайна, сосна кримська. Новорічні ялинки ми реалізуємо по лісництвам. Це Задінецьке, Чемужівське, Таранівське, Гомільшанське, Первомайське, Близнюківське. Ну, можна сказати, по всім лісництвам. І при конторі лісгоспу є новорічний базар, де йде реалізація цих наших ялинок.
Цінова політика теж спрямована виключно на користь споживачів. Не дивлячись на загальне значне подорожчання, ціни на ялинки зросли лише близько на п'ять гривень в порівнянні з минулим роком. Працівники лісгоспу говорять, що вартість символу Нового року має змусити людей відмовитись від незаконної вирубки дерев. Ідея самостійно сходити в ліс і зрубати ялинку може влетіти у копієчку.
Ялинки в нас охороняються. Для цього лісова охорона робить рейди кожного дня, як і по вихідним дням також. За самовільний поруб новорічних ялинок передбачено штраф мінімальний вісімдесят п'ять гривень на одного чоловіка і максимальний це сто сімдесят гривень, тобто від п'яти до десяти неоподаткованих мінімум. Крім того, за новорічну ялинку ще треба відшкодувати і шкоду, яку заподіяв чоловік тим, що вирубав цю новорічну ялинку. А шкода складає за новорічну ялинку до десяти сантиметрів сто дев'яносто вісім гривень. І плюс ще штраф. Тобто це виходить десь сто, двісті вісімдесят п'ять гривень. Тому я думаю, що купити новорічну ялинку краще, чим самому її зрубати. Да, в цьому році вже було і багато случаїв, вже не менше семи случаїв є того, що вже спіймані ці порушники, які вже заплатили штрафи, і немаленькі. Є і по десять тисяч вже заплатили.
Ялинковий базар працюватиме до самого Нового року, тому у вас ще є час привнести в свою оселю відчуття свята, придбавши пухнасту новорічну красуню.